Мирного вечора всім гостям, глядачам мого каналу. Давно я не виложував відео ніякого, е, бо не було часу, не було мене вдома і не було можливості. Е, зараз я це вдома. Е, забрав посилочку. Як ви бачите, у мене мій гранулятор розібраний від Ніколая Тугая, від Миколи Тугая. Тут одинадцять кіловатний двигун, двохсота матриця. Ми відправляли детальки, е, ролики, матрицю до Миколи на те, щоб він їх е, ну, провів е, техогляд, можна так сказати. Там що де що поправив, де треба що, які там, можливо, усунув дефекти. Також ми е, замовили додатково ще матрицю для курячого комбікорму і для бройлерів, троєчку. І ну, все, він нам зараз покажу, що він мені робив. Цей весь час ми користувалися от таким нашим старим гранулятором. Хочуть мене його купити, але я його, ну, певно, не буду продавати, хай стоїть, їсти не просить. Весь цей час ми користувалися ним, поки Микола нам його робив. Е, дивіться, друзі, по бджолах, що в мене бджоли зимують, дякувати Богу, в лісі. Вдома дивився декілька сімей. Ну там дві-три відкрив, кормів хватає. Думаю, дякувати Богу, хай так зимують, і якщо все буде добре, то й добре дозимують, аби не гірше. О, вирішив я зараз, ну, вам покажу цього гранулятора, бо треба корму зараз зробити. Е, глянемо, що тут, які деталі, подивимося матрицю. І потім трішки розкажу, бо в мене трошки плани, е, е, трошки додавалось господарства, трошки пройшли певні зміни, думаю, буде цікаво подивитися. Також буду вже починати робити, вон у мене там коза ще стоїть, комбікорм на продаж для курок, е, для курей, несучок і бройлерів, бо люди цікавляться. Ну, для кролів, певно, не буду продавати, бо в мене сіна не дуже багато. І в нас вже четверо поросят ще є. Раніше стільки не тримав, а це тримав, вони теж в мене на комбікормі власного виробництва. Тож все по порядку, зараз будемо розпаковувати. А ви не забувайте підписати на канал, залишити коментар та поставити лайк. Підтримуємо українськомовний контент. Так, е, розпакували ми. Е, це в нас, можна сказати, частина нової голови, я в нього замовляв, бо тут дещо в мене було. Е, ролики, дивлюсь, всі він. Ну, ролики він розібрав, почистив, все зробив. Е, так, е, також були проведені роботи з матрицею. З матрицею всі провели роботи. Зараз будемо збирати. І ось матриця для курчат бройлерів. Тут вона троєчка. Ну тут є мої старі запчастини. Єдине тільки, що я просив бункер-дозатор, і пан Микола його мені не прислав новий. Бо старий в мене вже пішов. І своє відробив. То будемо виясняти, чи він порахований, не порахований, ні, то будемо доплачувати і будемо чекати, бо без бункера дозатора нікуди. Зараз ми зберемо гранулятора, провіримо, як він працює. Робимо корм для свиней, не знаю, як чутно. Зараз покажу, як гранулятор сипле.
Валить гранулятор нормально. Гранулюємо ось таку суміш: кукурудза, ячмінь, пшениця, ой, кукурудза, пшениця і макуха. Для свиней, я думаю, піде. Зараз будемо гранулювати ще для курок. Так, для свиней ми вже закінчуємо робити, дивіться, з якою швидкістю він працює. Ось таке ми гранулюємо зерно ціле не мелене. Все, дивіться, як валить гранулятор. Шкода, що бункер-дозатор не приїхав, так потрібно буде дзвонити, вирішувати це питання. Можливо, його не врахували. Зараз буду робити корм для курок, для курок буду молоти, бо щоб добре вимішати премікс. Ну, ось дивіться. Поросята будуть задоволені. А це дивіться, так робиться корм для бройлера. Е, дивіться, сіла батарейка в мене, то не встиг зняти, як робив корм для бройлера. Дивіться, він ось, ну, ми вже чимало зробили. Корм ось такої якості. Тут е, зараз в приміщенні ну, не дуже світло. Але зараз спробую провести світло, щоб показати краще. Ось такий, ну, корм дуже як... гранула якісна, тверда. От дивіться, зжимаю з силою. Якісна, гарна гранула. Діаметр матриці два і п'ять, якщо я не помиляюсь, чи два і вісім. Більш точніше гляну. Рецепт я взяв з інтернету. Ну, на даний момент це корм, просто провірив матрицю, це корм для курей несучок. Годую, буду починати годувати курей. Бо я робив ну, на більшу матрицю, таку як для кроликів, для свиней. А це провірив матрицю, то вже тут декілька ящиків зробив, то вже скормлю курей несучок. Ой, <laughs> скормлю для курей.